Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 6 та 7 вересня 2023 року. Сьогоднішній випуск, він короткий, і це зв'язано з тим, що у нас період четвертої фази завершення місячного періоду, і в цей час майже нічого не висаджуємо і не сіємо, але це ще знак близнюки. Отож, 6 та 7 вересня спадаючий місяць буде знаходитися в знаці близнюки, четверта фаза. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо. Можливо, тільки 7 вересня після 14 години посадка, якщо сильно треба, посадка розсади квітів і все. Близнюки – це час стихії повітря, тому не рекомендується поливати та підживлювати рослини в цей час. В садку можна обрізати рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Дуже гарний час, четверта фаза. 6 та 7 вересня сприятливі дні для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю овочів та фруктів для тривалого зберігання. Завершуйте 7 всі заготівлі, тому що буде перерва 8, 9 та 10 – це час, коли буде працювати місяць в знаці стихії води, буде працювати в знаці рак. Отож, 6-7 гарні дні і займаємося збором врожаю та переробкою і заготівлями на зиму. Ось такий у нас ранковий випуск. До зустрічі увечері. На все добре. Бувайте здорові!